У суді Чорноморська всі чекають на обвинуваченого В'ячеслава Лазарева. Колишнього охоронця колонії везуть із одеського СІЗО. Минає година, друга, але підсудного все немає.
Мы б его суд вынесли быстро. Самосуд надо делать, да и все в таком случае.
Лазарева обвинувачують у вбивстві із особливою жорстокістю. У травні він на очах у свідків до смерті забив Андрія Перекитного. Молодому слюсарю було лише тридцять чотири. В нього лишилися дружина та дві доньки.
Лекарства, Олечка, давайте. Давайте лекарства. Сейчас.
Руками, ногами прыгал на нем и машину помял, ну, полностью и на капоте, и двери, все бил.
Перше засідання щодо тюремного наглядача відбулось у вересні, але до суті провадження Феміда перейти не змогла. Через чисельні помилки обвинувальний акт повернули до прокуратури.
Для того, чтобы ускорить э, процесс э, привлечения Лазарева к уголовной ответственности, мы его сегодня ночью переделаем и завтра уже утром э, в СИЗО, в котором он содержится, вручим ему новый обвинительный акт.
Обіцяли прискорити, але замість цього затягнули процес. Обвинувачення прокуратура допрацьовувала аж два місяці, і термін арешту Лазарева за цей час майже сплив.
девятнадцатого кончается срок под стражей. Они хотят подстроить, чтобы восемнадцатого его привезти, у него схватит по дороге срачка. И все, и привезут его обратно, и выпустят его на волю, и скажут: сбежал.
Чорноморські судді вирішують, чекати більше трьох годин немає сенсу. Свого екс-колегу конвой сьогодні не доставить, заявляють вони. Чому? Ані судді, ані прокурор пояснити не спроможні.
Ніяких питань з цього приводу, чому його не доставили, я пояснити не можу.
А почему вы этим интересуетесь?
Я зацікавився, я зацікавився, але мені ніхто нічого не пояснив.
Вы не заинтересованы в том, чтобы его доставили судья осудили?
Судити В'ячеслава Лазарева за жорстоке вбивство мають вісімнадцятого листопада, за день до закінчення терміну арешту. Якщо тюремника знову не довезуть, родичі його жертви обіцяють блокувати суд. Підтримати їх вже готові односельці та одеські активісти.